Матюсік, а давай запишемо відео з твоїми улюбленими книжками.
Давай, я якраз назбирав своїх улюблених книжок, захотів почитати. Ідея в нас прикольна. Надіюсь, вам сподобається.
Ми вирішили зняти для вас відео з нашими улюбленими дитячими книжками. Отже, суть цього відео в тому, що Матейчик вибрав десять своїх улюблених книжок з нашої бібліотеки дитячих книжок, і я також вибрала саме десять книжок з нашої дитячої бібліотеки. Будемо порівнювати вибір мами і сина. Надіюсь, вам це відео сподобається. Ми почнемо з тих книжок, які в нас співпали з вибором, тобто, що ми і Матейчик, і я вибрали одні і ті ж самі книжки. І перша, яка мені приходить в голову, це книжка «Мануель і Діді».
Про двох мишенят, які дуже люблять пригоди.
Чому ти вибрав цю книжку? Розкажи.
Бо я не знаю, чому вона мені так подобається, але думаю, це через те, що я дуже люблю читати, і це через те, що я дуже люблю пригоди, як ці мишенята.
Я цю книжку вибрала через те, що тут дуже такі короткі історії, але вони такі якісь смішні, такі милі, з таким гарним змістом, і плюс до того тут дуже гарні ілюстрації.
Ілюстрації тут просто на кожній сторінці.
І дуже вони гарно виглядають, ці мишенятка дуже милі. Там є ще одна книжка такого типу, в нас вона в бабусі. Дуже класно їх читати можна на ніч, бо це коротка історія, ви прочитали і лягли спати, тому це наш спільний вибір.
У нас якраз така традиція читати книжки перед тим, як лягати спати. Ми зараз читаємо різдвяну книжку «Різдвяна свинка».
Так, до речі, якщо нам сподобається, то можна буде потім переглянути наш відгук на цю книжку. Це книжка, до речі, авторства Джоан Роулінг, тому я очікую, що має бути щось цікаве. Наступною книжкою, яку ми обрали двоє, це «Різдвозавр». Ми вже так, Матейчик каже.
Ми вже записували про цю книжку відео, але нам двом сподобалася ця книжка.
Так, ця книжка про хлопчика, в якого магічним чином з'являється динозавр, звати його Різдвозавр. Там є три Три частини, якщо я не помиляюся, вони всі дуже класні. Перша – це, звичайно, моя улюблена. Детальніший огляд саме цієї серії можна подивитися на нашому іншому відео. І остання книжка, яка <laughs> в списку нас обох, це...
«Школа монстренят».
Чому сподобалась тобі ця книжка?
Ця книжка мені сподобалася через Дуже гарні і веселі ілюстрації. Це комікс, а комікси я дуже люблю.
Так, комікси насправді дітям дуже легко читаються. Я вже неодноразово рекомендувала для тих, хто не може заохотити ніяк дитину читати, то ви спробуйте дати дитині комікси, і, можливо, для вас це також спрацює як для нас, тому що там мало тексту, багато е, ілюстрацій, вони веселі, і дітям таке подобається. Тому і я, і Матейчик обрали цю книжку. Далі Матейчик покаже всі свої книжки, які він обрав вже самостійно. В нас смаки по цьому не співпали. Я не скажу, що ці книжки мені не подобаються, просто я вибрала для себе трішки інші.
Першу книжку, яку я покажу, це «Життя однієї киці Чі».
Я буду показувати.
Здається, що на день народження друг подарував, але м- подобається вона мені через те, що в нас є пес, і, а цей кіт дуже схожий на нього.
Угу.
І ілюстрації тут дуже смішні і цікаві. Книжка дуже весела, насправді.
Тут є, до речі, дванадцять ще томів, в нас тільки перша частина, а тут є ще дуже багато, тому пригоди киці не закінчуються на одній історії, можна читати і читати. Матейчик вже кілька разів перечитав цю книжку, так?
Два рази. Ще я вибрав сто фактів про планету Земля.
Про цю книжку я згадувала в попередньому відео, я її купила Матейчику на день народження. Розкажи, будь ласка, чому ти вибрав цю книжку як одну з улюблених?
Вона мені подобається через те, через те, що я дуже люблю дізнаватись щось нове, а це якраз про те. Тут на кожній сторінці є факт, і при тому дуже цікавий. Навіть дізнався, що дощ буває червоного кольору.
Рухаємось далі і показуй, що ще в тебе є.
Натисни старт. Це книжка, одна з моїх суперулюблених книжок. Я її читав багато разів у готелі, і вона мені подобається через те, що я люблю дуже цікаві ілюстрації і всякі відеоігри. Це якраз про відеогру, де хлопчик грає гру, в якій треба проходити рівні.
Тут в нас є дві частини, я вам їх показала, має бути їх чотири. Як тільки вони появляться, вони обов'язково в нас будуть.
Це книжка «Майнкрафт. Підручник з Редстоуну». Вона мені дуже сильно допомогла, бо я не дуже сильно в Майнкрафті розумівся на Редстоуні. І
Дуже дивний вибір, як на мене, але ви бачите, дітям подобається зовсім інше, ніж дорослим.
мені вона сподобалась через те, що я не дуже розумів, як користуватись Редстоуном, а зараз я навіть деякі проекти можу збудувати. От дуже сигналізація.
Мені сподобалось.
Ця книжка допомагає грати Майнкрафт, тому Матей любить грати Майнкрафт, саме тому <laughs> він обрав її.
Сьогодні я встав в восьмій годині, включаю собі, включаю собі Майнкрафт і зразу починаю грати.
Показуй, що ще ти обрав, які книжки.
Містер Пінгвін. Це книжка, ми її читали досить давно, але це, думаю, вона мені сподобалась через те, що тут дуже милий пінгвін, і я, так як він, люблю їсти крабові палички.
А це книжка про що саме? Про пригоди пінгвіна чи про що?
Про пригоди і різні історії, як вони, в які вони історії потрапляли.
Є в нас це одна перша частина, в нас ще є, окрім того, ще є три частини містера Пінгвіна, тобто загалом чотири.
Тут чотири.
До речі, моєму чоловіку <laughs> вона також дуже сподобалась. Я не можу сказати, що мені не сподобалась, просто, ну, я досить так рівно до неї ставлюся, а Матею все ж таки він її вибрав.
А я думав, що тобі так само е, сподобається ця книжка. Ми її покажемо там, що в нас співпали.
Ну, бачите, це був насправді експеримент, тому все дуже так спонтанно і нічого не постановочно. Покажи, будь ласка, що ти ще обрав.
Ще я обрав «Що, де, коли», це енциклопедія про світ. Я не знаю, чому я її дуже люблю, але думаю, це через те, що я, коли був трошки менший, я любив читати всякі енциклопедії.
Мені також, насправді, це дуже дивний вибір. Ця книжка мені абсолютно не подобається, вона мені якось важко її читати. Тут такі е, бридкі якісь ілюстрації.
Ні, якраз краще не показувати.
Тут всякі павуки, всяке таке. Ну, мені вона не подобається, вона занадто складно написана, як на мене, але Матей чомусь її обрав. Знову ж таки, діти вибирають інше.
Ця книжка мені подарувала подружка на день народження, і я її читав досить багато разів.
Скільки?
Здається, десять або дванадцять. Ця книжка мені сподобалась через те, що тут так само все Майнкрафт, і через те, що тут дуже цікава книжка.
Знову ж таки, дуже дивний вибір, тому що я б цю книжку ніколи не взяла. І остання книжка, яку ти вибрав, покажи.
Кочі-кочі, путівник Японії. Цю книжку я обрав аж через дві причини. Через те, що я дуже люблю Японію, і через те, що вона може нам допомогти, коли ми будемо їхати в Японію.
А коли ми їдемо в Японію?
Мені здається, я вже вирішив, що ми поїдемо в квітні, е, а тобі ти дозволиш нам поїхати в квітні?
Так, я дозволяю нам. А чому саме в квітні?
Бо в квітні в Японії дуже гарно ростуть сакури.
Цвітуть, так?
Так. Це всі книжки, які я люб... найбільше люблю серед своєї бібліотеки. Але в мене ще є багато книжок, які мені подобаються, але не так сильно, як ці. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись. Мені прям ця моя інтуїція, яка ніколи не помиляється, казала, прям кричала, що це відео має набрати найбільше лайків, під-, підписок і переглядів.
Так, ви чули, інтуїція ніколи не помиляється, тому це відео <laughs> має просто залетіти на весь YouTube. А зараз я покажу, що я вибрала, тобто ми вже побачили наші спільні вибори, те, що підходить Матею, а тепер подивимось, що саме я вибирала. Я обрала ось цю серію е, про Super Pets. Я вже показувала її в попередніх відео. Вона мені подобається через те, що там е, гарні великі букви, е, красиві ілюстрації. Дитина може читати як сама, так і можна читати дитині, тому вибираю цю серію. Ви зараз, коли я буду розповідати, то ви зрозумієте, що дуже багато книжок я насправді обираю за ілюстраціями. Я думаю, що можливо, можливо, це пов'язано з тим, що у моєму дитинстві не так багато було книжок з красивими ілюстраціями, і тому зараз я якось пробую це вже отримати в дорослому житті.
Мам, до речі, про цю книжку це мені тато купив. М, Я не знаю чому, але вони мені дуже сподобались. Дуже цікаві були. Ілюстрації – це прям найбільший плюс цієї книжки.
Так, тобто ти також можеш віднести до її улюблених. Ось цю книжку я вибрала. Якщо чесно, ми вже дуже давно читали її, і в нас вона тільки одна. Я бачила в книгарнях ще кілька е, серій цієї книжки, чомусь ми більше не купляли, але вона мені сподобалась через те, що тут е, історія, і на кожній сторінці є якась загадка. Тобто, окрім того, що ви читаєте, можна ще розгадувати. Тут потрібно, наприклад, щось знайти, когось знайти, розгадати щось. І це, в принципі, як для дорослих, так і для дітей досить цікаво.
Далі
Показую дві книжки, вони трішки схожі.
А, ба, ба, ла, ма, га.
Так, це <laughs> книжки видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Тут в нас вірші. Я не дуже по віршах, але ці книжки мені подобаються. Ось цю нам подарували. Тобто тут в нас вірші і ілюстрації. Моя улюблена – це про Джемчик, вона в цій книжці, напевно. Дуже подобаються мені ці вірші, деякі трошки гірші, такі не, не дуже в риму, а деякі насправді дуже класні. Ось ця серія, вона трішки повторює, кілька віршів повторюються в ось цій книжці, але і одна, і інша мені подобаються, і тут дуже гарні ілюстрації також, і навіть такі віршики, які можна з дітьми вивчити на пам'ять.
До речі, оцей вірш я Любив.
Показую, що я ще взяла. Ось така серія про е, пригоди Тімі Топсона. В нас є чотири книжки. Вони мені подобаються через те, що тут знову ж таки класні ілюстрації, і тут також є майже на кожній сторінці, тут є якась е, загадка, що треба щось зробити. Там, наприклад, кого запідозрив Тімі. І тут у нас є малюнок, і треба там з контексту зрозуміти, кого він запідозрив. Це дуже класно включає дітей в процес читання, тобто вони не просто слухають і все, або там збоку собі граються, вони слухають і пробують зрозуміти суть, щоб розгадати ось це завдання, яке є. Тому я можу сміливо рекомендувати цю серію. Вона в нас для шість плюс, і такі самі пригоди Тімі Топсона є ще для вісім плюс і для десять плюс, якщо я не помиляюсь. Ось цю книжку я буквально недавно показувала в своєму огляді, що я її купила по знижці. Вона насправді мені дуже сподобалась, вона дуже класно і просто розказує дітям про мікроби.
Ми досить недавно її прочитали. Ми... Це була перша книжка, яку ми прочитали з тих, що мама купила. Е, ще в нас є професор Макарончик, а це так само мама, мама, мамі не сподобалась ця книжка через те, що там на, на, кож, на кожній сторінці якесь завдання, що треба писати. Оце мама сказала, що це мінус цієї книжки.
Так, тому що якщо читаєте ввечері, і там якісь такі складні завдання, там потрібно почитати, щось там визначити, букви виправити, це було трошки складно, тому я професора Макарончика не взяла. А ось цю можу рекомендувати, вона досить доступно написана, пояснює дітям про мікроби, про походження їх, чому вони шкідливі, які вони бувають. І друга частина книжки саме про вакцинацію, там розповідається історія винайдення вакцин, я навіть такого не знала, було цікаво навіть для мене почитати про це, і розповідається, чому вакцини є важливими, тому можна також сміливо брати, і цю книжку я вибрала саме за простоту подання інформації.
Мам, ми зібрали десять книжок, як я б міг взяти одинадцять, бо професор Макарончик мені дуже сподобався, бо я дуже люблю завдання перед сном. <laughs>
Так, Матейчику насправді чим подовше би почитати, <laughs> щоб не йти спати. І остання книжка, точніше не книжка, а серія книжок, яку я взяла, це е, пригоди Стілтона.
Стілтон.
Мене звати Стілтон, Джеронімо Стілтон. Це його прізвище.
Це пригоди мишки, і тут він італієць, тому що він Джеронімо, і тут розповідається про їхню газету, вони там працюють в газеті. Це, в принципі, звичайна така книжка про пригоди, але вона цікава, і тут, знову ж таки, дуже класні ілюстрації, через те вона мені подобається, я навіть і комусь її дарувала на день народження, коли ми йшли до якихось дітей, і тут дуже багато є серій. В нас є перша, друга, третя, шоста і сьома. Чомусь я не могла всіх по черзі купити, але крім того, там є ще якісь інші серії, тому їх дуже багато, також можна читати. Вони підходять і для такого віку, як Матей зараз, і, в принципі, можна навіть і меншим, там навіть для п'яти років також буде цікаво. Ми вже раніше її читали, можливо, навіть якраз Матею було п'ять, коли ми читали цю серію.
Оця серія виявилася найстрашною, найстрашнішою «Привид метро». А я завжди люблю перед сном щось страшне читати, а потім заснути не можу. Все саме так.
Саме так. Спочатку почитати щось страшненьке, а потім <laughs> боятися лягати спати. Це все. Суть цього відео була в тому, щоб ви побачили, що те, що
Наші улюблені книжки.
те, що подобається батькам, не завжди подобається дітям, що їм може подобатись щось інше. Я надіюсь, вам було цікаво переглядати це. Те, що ми рекомендуємо, це суто наш досвід. Він комусь може ці книжки не сподобатись, але ми розповідаємо про себе, тому що ми дуже любимо читати і хочемо, щоб всі дорослі і діти читали.
Я можу розказати своє хобі. В першу чергу читати, друге грати на телефоні, третє дивитись телевізор. Коротше, дуже багато всього пов'язано з екраном, але читати я так само обожнюю.
І якщо вам сподобалось відео з Матейчиком, то, будь ласка, не забудьте поставити лайк, написати коментар в підтримку мого юного помічника, тому що йому дуже подобається знімати відео зі мною, але я не часто йому дозволяю це робити, тому що відео про дитячі книжки в нас чомусь не заходять. Тому, будь ласка, не забудьте підтримати його і наш канал. І підпишіться обов'язково.
Мам, ти дуже рідко кажеш, що можна знімати, але я забув сказати в хобі знімати з тобою відео.
Па-па!
Па-па, дякую.
І не забувайте, книги – це подорожі, тож зустрінемось у наступній. Наступній.